Продовжуємо огляд четвертої зустрічі між Карлсеном та Карякіним, де у них триває диспут в іспанській партії. Тож після розміну на е чотири кінь ціл-, ну, цілком логічно пішов на це чотири, і виходить, що він тут сам бореться проти двох слонів. Слона це один він прив'язав до пішака бе два, а слона а два він виключив своїм тілом з гри. Цілком логічно, що вони бояться здвоєння пішаків, оскільки пішак це чотири зафіксує, по суті, весь ферзевий фланг. Так, так, бе чотири тут не буде, бо просто буде взяття на проході. Тож тримає, і білі поля катастрофічно послабляться без білопольного слона, після чого тура вийде і буде тиснути по лінії Б на пішака бе два. Слон, не маючи опонента, буде господарювати на білих полях і тиснути пішака е чотири. Карякін, як і готував, ну, в принципі, цілком логічний ферзь для цього і виходив, щоб нанести удар на а шість, користуючись тим, що ферзь де вісім вже не захищає коня на еф шість. Тут просився удар на е чотири, але тут було не все так просто, так, оскільки після тура е чотири саме турою треба бити, не боя, ну, не боятися віддавати якість, адже після G H тут є такий сильний хід кінь е три. А, ну, ідея в чому? Можна було, було пробувати і одразу слон бе один, там загрожувати мат, але так, здається, сильніше. Вимінюється ось цей кінь, і е, слон е, на а два стає дуже сильним. Е, бити якось страшнувато, шах поки що не загрожує на жэ шість, там слон жэ сім закриються. Але от після взяття відкривається ще лінія F, і о, тут виходить кінь на жэ чотири, починають виснути віделки, тура йде на еф один, починає виснути пункт, і тут дуже страшно стає дивитися на позицію чорних. Тут просто божевільна компенсація за якість. Але Магнус Карлсен, звичайно, це бачив, і він пішов ферзь це шість. Він таким чином захищає коня ферзем, і тепер пішак може бити на а шість, і кінь не втратиться. Тому слон висить, і о, є сенс відійти слоном на це один, правда, тоді продовжує кінь тримати двох слонів, тура при цьому залишається запертою. І це не кожному сподобається, але після кінь е чотири тут можна спробувати виміняти цього коня не на слона, а на іншого коня. О, тут тоді, можливо, кінь е де шість, так, з тим, щоб все ж таки втримати пункт це чотири, саме там кінь має залишитися. І тут, в принципі, рівно гра, так, о, у білих, в принципі, міцна позиція, у чорних трохи краще ж таки в центрі.
Але позиція, звичайно, не дуже приємна для білих, бо вони тут фактично стоять пасивно. От ми бачимо, так? Фігури чорні окупірували пункт С чотири, у них тут вже реальна якась гра по центру і на фланзі, а у білих тільки в перспективі може щось в тактиці там раптово і визріє на королівському фланзі. А тож не став чекати. Карякін побив на С чотири, після Б С слон Е три відійшов. Слон так чи інакше має відійти на С один, бо поле три для коня тут, ясна справа. Кінь б'є Е чотири, пішак відіграний, і о, крайнього пішака розмінено на Е чотири. В принципі, цілком прийнятно для чорних. Кінь Ж три, кінь Д шість. Тут о, цілком заслужувала ідея поставити слона на Д три. Тут просто от проситься слон на Д три, тоді тут просто тотальна перевага у чорних. Це був реальний шанс отак от просто розчавити позицію білих. Тобто ідея цього ходу, пункт Е чотири тримається, при цьому кінь може при нагоді якось відскочити, так? От кінь С п'ять запевненості, а потім кінь Д три. Тобто зараз або кінь, або слон, але прийдуть на пункт Д три. Тож, і тут була б тотальна просто домінація у чорних. Але відійшов Магнус кінь Д шість, я не, ну, не знаю, що саме, може він на прес-конференції скаже це людям, і ми почуємо відповідь, що ж саме не сподобалося Магнусу, чому він не поставив фігуру на Д три. Тура А Д один, тура Б вісім, і слон стає на С один. Ну, на сім тут не можна ставати, бо сюди викинути так туру з лінії Б, тому що тут є взяття, тут треба бити пішаком, бо якщо брати конем, то відкривається тура на пункт Б два. Так, на Ж вже буде треба Б два, а взяти туру не встигаємо, тому що слон Д один, висить слон, слон тікає, так, і тоді цей слон втече. Від удару виявиться, що у чорних в ході цієї розмінної операції зайва фігура. Тому слона сім немає, туру не можна викинути з лінії Б, тому слон стає пасивно на С один. Магнус Карлсен резонно зміцнив центр. Тут щось треба вирішити, ферзь не може відійти, там мат на Ж два буде. А, до речі, бачимо, що відмовляється здвоювати пішаків Магнус Карлсен, і це цілком логічно, оскільки е, тоді фактично, ну, залишається тільки перевага у чорних, це втиск на пішака Б два, який дуже легко нівелюється, коня на чотири довго вести або на Д три. При цьому пункт Д сім, звичайно, кінь став сюди, що І закриває собою, в принципі, пункт лінію D. Правда, він закрив слона, але це не грає ніякої роль, бо слон і не загрожував вийти нікуди, ні на це п'ять, ні на де шість. Він там собі стоїть і чекає свого слушного часу. А кінь де шість, в свою чергу, забирає поля еф п'ять і чотири у коня же три, на якого він, в принципі, міг одразу розмінятися, але так він не розмінюється, так він ще й цементує лінію D від розмінів. Тож форсували розмін білі самі і пішли кінь же чотири. Ну, ідея проста. Кінь тисне на пішаків еф шість і е п'ять і надає піти там же шість. Але з часом таки е, підуть. Тобто тура бе п'ять зробив Магнус хід, не розкриваючи поки що своїх намірів. І захищає пішака е п'ять, так, і при нагоді тура де п'ять може розміняти. Але план посилення у чорних простий, так, якщо там якось стоять на місці, то просто насуваються пішаки. Пішак це чотири захищений конем з де шість, і тут може стати неприємна позиція у білих, хоча у них, <clears throat> крім бе два і дірок по білих полях, таких якихось о, страшних речей немає. Ось ці пішак на це два, думаю, проблем захисту цієї позиції було б поменше. А так доводиться терпіти, і це буде неприємний е, момент. Після тура бе п'ять, я думаю, можна закінчити. Тут суттєва перевага у чорних, але позиція білих, ну, на перший так вигляд, здається ще міцною. Але от все покаже, звичайно, те, як прийдуть ці пішаки вперед. Ці пішаки йдуть вперед, їх всі чорні фігури будуть підштовхувати, білі будуть задихатися, у них мало простору. От просто катастрофічно, їм немає куди ставити своїх конів нормально, вони не можуть ні за що зачепитися, нема, ну, тури стоять собі на відкритих лініях, на піввідкритій лінії, але, але, але. Тож, тож все вирішиться, чи зможуть ці пішаки тут вдало, так скажем, набігти на резиденцію Чорного короля. Можна очікувати тут двох результатів: або Карякін таки якимось чином втримує цю позицію, або Магнус Карлсен таки заб'є гол і поведе в рахунку. Тож чекайте на розв'язку цього матча, цієї гри, о, і на цьому каналі ви побачите і подальший огляд цього, цієї гри, цього матча.